Світить аварійний світильник, народ. Бачите, ну зараз він підключений до сіті 220, звісно. Але бачите, наскільки він яскраво світить. І коли виключається світ, він далі буде світити. Не так яскраво, звісно, бо так виходить 3000 люменів, а він буде світити на 300 люменів. Тобто він буде слабше світити, звісно, але якщо поставити його десь багатоетажки на клетках, да, між етажами, так хоч буде видно, куди йти. Штука реально класна. 1500 гривень. Він йде з датчиком руху, з датчиком освітленості. Тобто, ну, куча різних датчиків, стоїть два акумулятори 18650, вони йдуть з'ємні. Тобто проходить 2, 5, 10 років, ви можете поміняти ці акумулятори, світильник цей буде далі світити. Цей 1500 коштує, той коштує 1000 гривень, він йде вже 2000 люменів, 2100 люменів. Він теж йде акумуляторний, він трошки ще буде світліше, темніше, точніше світити, коли вже, ну, не буде світла, наприклад. Він вже йде без всяких там цих датчиків, датчику руху, датчику освітленості, просто вже працює як аварійний. А цей працює іменно, що ще, ну, датчик освітленості, датчик руху. Тобто, ну, це зручно, щоб і плюс ми економимо світло, коли є світло, і коли немає світла, він вмикається і видно хоч куди буде йти. Так що пишіть, дзвоніть, генератори, зарядні станції, газові балони, це все ми маємо.